Sebto презентує.
Якщо обирати один продукт у світі, на якому я готова жити до кінця життя, який я готова їсти у будь-якому вигляді і постійно, це помідори. Вони можуть бути свіжі, квашені, печені, солоні, смажені і навіть солодкі. І все це помідори. І їм ми присвячуємо сьогоднішній випуск. Привіт! Я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і сьогоднішній випуск ми присвячуємо саме помідорам. Помідори походять із Центральної та Південної Америки, і там досі можна знайти дикі сорти помідорів, які просто ростуть посеред полів, лугів, на горах, будь-де. Тобто дикі помідори досі існують. А ще пам'ятаєте, у вашому дитинстві найімовірніше були такі красиві сухоцвіти, схожі на помаранчеві конуси, які висіли з гілок, і це були фізаліси, і якщо ці конуси роздерти, то всередині можна було побачити червону або зелену ягідку. Їх навіть інколи їли. Так от, це також були помідори, тому що помідори і фізаліс – це один рід рослин. Якщо ви цікавитесь мексиканською кухнею і дивитесь відео про якісь мексиканські ресторани або мексиканські страви, то там ви можете побачити, як чистять томатіно. Це великі зелені помідори, які ростуть у точно таких самих помаранчевих кишеньках, як фізаліс. Просто вони великі і їх одразу перемелюють на якісь зелені сальси. Помідори дуже довгий час вважали декоративними і боялися їсти. Навіть існували легенди про те, що помідори отруйні. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про точно таку саму історію про картоплю і про Францію, що там не їли картоплю і боялися взагалі її торкатися. Так от, з помідорами виходила трошки схожа штука. Їх в Європі не їли, їх висаджували тільки заради їхньої краси і взагалі не дуже розуміли, що з ними робити. Але всі упередження про помідори змінила французька революція. У людей тоді було скрутно із грошима і продовольством, тому доводилось шукати, що їсти, і ось так вирішили почати їсти і їх, помідори. До слова, картоплю почали їсти приблизно у той же час. Але деякі вчені припускають, що помідорами правда могли труїтися у Європі або Америці. Але справа була не в самих помідорах, а в тому, що їх часто подавали у посуді із олова або свинцю. Тому в цьому випадку будь-що може стати дуже отруйним і дуже неприємним на смак.
Існувала навіть байка про те, що, мовляв, Джорджа Вашингтона хотіли отруїти помідорами кляті британці. І ця байка була про те, що нібито британська розвідка підіслала до Джорджа Вашингтона кухаря, який додав йому помідори у страву, а нібито помідори мали бути отруйними, ну або британська розвідка так вважала, і хотіли отруїти його саме томатами. У них, звісно, нічого не вийшло, і цю історію як жахалку розказували довгий час, але виявилось, що це анекдот, який придумали у середині двадцятого століття. Тому це ані правдива історія, ані байка, просто анекдот, яким хотіли розважити аристократичну публіку.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Тож як їсти помідори, щоб вам було завжди смачно? По-перше, давайте узгодимо один варіант. Зеленість помідорів не означає їхню нестиглість. Існує дуже багато сортів помідорів, які зелені уже стиглі. Я, наприклад, дуже люблю помідори сорту ківі, вони дрібненькі, полосаті і дуже солодкі. А ще є класні помідори із дуже дивною назвою «Смарагдова шкатулка». Так, такі існують, і якщо ви влітку вийдете на Лук'янівський ринок і пройдетесь по рядам, де торгують помідорами, вам і не таких назв не розповідають. Окрім червоного і зеленого, а ще знайомих нам жовтого і рожевого кольору помідорів, вони можуть бути помаранчевими, фіолетовими, синіми і взагалі будь-якого відтінку. А іноді вони можуть бути як веселка, просто починатися із фіолетового, а закінчуватися світло-рожевим. Всі ці помідори стиглі, вони класні, вони будуть відрізнятися вмістом цукру, кислотністю та текстурою м'якоті, і ви зможете завжди обрати помідор саме собі до смаку. І коли на початку випуску я говорила, що помідори можуть бути солодкими, я не жартувала. Це один із прикольних способів їсти томати. У деяких сортах томатів дуже багато власного природнього цукру, тому чому б його не підкреслити, зваривши із нього варення. Мені здається, це цілком логічна штука у нашому світі, де існує цибулевий конфітюр і беконовий джем. І кілька слів про термічну обробку помідорів.
Це цілком нормально пекти або смажити ваші помідори. І мені це дуже подобається. Наприклад, беріть чавунну або сталеву сковорідку, добре її розігрівайте. До речі, ніколи не розігрівайте сковорідку із антипригарним покриттям без продуктів на ній. Оце вже буде шкідливо. Але це, мабуть, тема для зовсім іншого випуску подкасту. Отож, добре розігрівайте чавунну або сталеву сковорідку і кладіть на неї помідори, розрізані навпіл. Обсмажуйте аж до чорноти для того, щоб на них закарамелізувався їхній природній цукор. Так у вас вийде помідор, гарячий, солодкий і добре припечений ззовні, і холодний, і текстурний всередині. Це буде дуже крутим додатком до будь-якої страви. Я, наприклад, просто люблю подавати кілька таких помідорів до каш. Щодо свіжих помідорів, я тут дуже традиційна. Я люблю свіжі помідори посипати сіллю, посипати чорним перцем, полити домашньою нерафінованою олією, щоб вона добре пахла таким, знаєте, класним соняшником. І ще накидати туди молодого свіжого часнику. Ось це просто найкращий варіант салату, на якому я можу жити все літо, поки є дешеві помідори. Але є варіанти і цікавіші, як можна їсти помідори. Наприклад, один крутий салат, який я куштувала, це помідори із персиками і м'яким сиром. Помідори самі по собі не тільки солодкі, а ще й трохи кислотні. І ось цю кислотність помідорів дуже добре балансують персики, які самі по собі будуть значно солодші. Нарізаєте помідори, нарізаєте персики, додаєте туди моцарели або бурати, поливаєте це оливковою олією, трохи підсолюєте і ще зверху можете накидати солоних товчених фісташок. Це буде абсолютно прекрасний салат. Або ж, якщо ви хочете щось погостріше, то пропоную нарізати помідори тоненькими кружечками, на них нарізати також тоненькими кружечками солодкі апельсини, додати туди гострого або гіркого перцю, зверху все це збризнути олією і подати разом з анчоусами. Ось це буде дуже хороша штука. В деяких випадках я бачила, що схожі рецепти можуть називати томатним карпаччо, але давайте погодимось на тому, що це просто дуже крутий помідоровий салат. Ну і зараз, коли спека уже на носі, то я пропоную харчуватися влітку гаспачо. Це холодний томатний суп, для якого вам не треба взагалі практично нічого готувати, вам треба тільки овочі, лід і блендер, який все це разом змішає.
Варіантів гаспачо існує безліч. Ви можете просто брати помідори, огірки, перець, олію, будь-які ваші улюблені спеції і лід. Збивати це разом в блендері, виливати в мисочку, збризкувати будь-якою олійкою і їсти разом із теплим хлібом. Це буде дуже смачно. Іноді я жартую, що гаспачо – це, власне, солоний томатний смузі. Але ви можете адаптувати цей рецепт під себе так, як ви хочете. Наприклад, використовуєте не солодкий перець, а гострий перець, або, наприклад, зменшуєте кількість огірків. А ще ви можете гратися із кількістю спецій або додавати туди багато зелені, наприклад, базиліку або руколи. Єдина проблема помідорів, окрім, звісно, їхньої ціни не в сезон, це те, що не в сезон вони ще й не смачні. Тому варто зупинитися ще й на консервованих помідорах, помідорах у власному соку, які продаються у жестяних банках. Що з цього можна зробити? Куди їх можна кидати і що з цього можна готувати? Насправді, помідори у жестяних банках – це було моє найкраще відкриття останніх кількох років, і тепер у мене вдома стоїть щонайменше десяток таких баночок, і я постійно їх використовую кудись. По-перше, в зимовий період такі помідори у жестяних банках – це найкраща основа для шакшуки. Тому що, ну погодьтеся, ви не будете купувати по двісті п'ятдесят гривень за кіло один пластиковий помідор, який пахне як вірьовка, для того, щоб просто зробити шакшуку. Вона навіть не буде смачна. Тому ви берете помідори в жесті. Або ж ви можете робити просто яйця, смажені на томатах. Берете за сорок гривень банку томатів, висипаєте їх на сковорідку, прогріваєте, додаєте трошки солі, перцю і просто в усе це розбиваєте яйця і фактично тушкуєте їх ціленькими в цих помідорах. Це буде смачно, це буде ситно, помідори будуть достатньо кислими і солодкими і збалансують смак самих яєць. А ще такі помідори – це найкраща база для пасти. Коли ви не знаєте, з чим зварити ваші макарони, то знайте, ось така банка помідорів вас завжди врятує. Як я люблю готувати пасту у такому випадку? По-перше, не доварювати її до кінця. По-друге, ніколи не додавати олію у воду, в якій ви варите пасту. А потім просто грієте на сковорідці ось ці томати із банки, додаєте туди вашу напівзварену пасту, додаєте кілька ложок води, в якій варилися ці макарони, вона буде дуже крохмальною, і це допоможе помідорам добре згорнутися в такий трошечки в'язкий приємний соус. Висипаєте туди будь-який сир, який вам подобається, при подачі додаєте туди чорного перцю, збризкуєте оливковою олією і вуаля, буквально за десять хвилин ви маєте найкращу пасту ресторанного типу, у якій ваші Помідори з банки перетворилися на ніжний, приємний і трошки шовковистий соус всього-навсього за допомогою крохмальної води. І поки я розповідала всі ці смачні історії про свіжі і консервовані томати, я згадала, що десь зараз, в час нашого запису, починається сезон спаржі, і значить, є можливість приготувати мій улюблений весняний салат – смажена спаржа, помідори, полуниця і овеча бринза. Це надзвичайно смачно. Тому я побігла шукати ці продукти, а ви не забувайте, що будь-який, навіть на перший погляд, найбільш звичайний продукт можна приготувати якось цікаво і не попсово. Тому тестуйте рецепти, які почули у цьому випуску, розповідайте у коментарях, що вам сподобалось найбільше, і почуємось наступного тижня.